Офіційно звертаюсь до Д Б Р. Заявляю, що у місті Болград на півдні Одещини діє кругова порука. Правоохоронці, чиновники, комунальні служби приховують злочин поліцая Топал Петра Петровича, який з дві тисячі двадцять першого року зловживає службовим становищем, відкривши для своєї дружини Топал Анастасії Михайлівні комерцію у житловому будинку без дозвільних документів. Дії посадових осіб містять ознаки кримінальних правопорушень. Стаття триста шістдесят четверта Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем». Стаття сто двадцять дев'ята Кримінального кодексу України «Загроза вбивством або заподіянням тяжкими тілесними ушкодженнями». Стаття сто дев'яносто перша Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Стаття сто вісімдесят сьома Кримінального кодексу України «Розбій». Стаття триста п'ятдесят восьма Кримінального кодексу України «Підроблення документів, печаток, штампів та бланків. Збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів». Стаття сто вісімдесят дев'ята Кримінального кодексу України «Вимагання». Стаття двісті п'ятдесят дев'ята Кримінального кодексу України «Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності». Стаття триста шістдесят шоста Кримінального кодексу України «Службове підроблення». Стаття триста сімдесят друга Кримінального кодексу України «Притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності». Стаття двадцять восьма Кримінального кодексу України «Вчинення злочину групою осіб, групою осіб за попередньою змовою, організованою групою або злочинною організацією». Прошу прийняти мою заяву та внести відомості про кримінальне правопорушення до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочати досудове розслідування за цим фактом. Вжити заходів для притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності. Повідомити номер кримінального провадження.